Привіт, я Вовчик, найкращий татусь. Сьогодні їхав в магазин і чисто спонтанно, випадково, можна так сказати, вирішив поїхати на одну локацію, про яку попередньо мені розказував мій друг. Садиба в лісочку на горі з класним краєвидом. Поки що до неї йду, коли буду на місці, вам все покажу і розкажу. Доріжка, яку я пройшов. Ставочок. Отакий красивий місток. Ставочок. Ляпота. Красота. Ось садиба. Наша садиба, до якої ми йшли. Ось краєвиди збоку. Зараз покажу, що там всередині. Ось садиба. Лавочка. Відповідно, камінчик всередині, книжки, совочок, де прибрати, місце, де посидіти, записати і які чудесні, прекрасні краєвиди з даних вікон. Ось тут. Потім переклад вам вийшло, що тут написано. Місце для одягу, туалет, поки що закритий. І оце місце для багаття. Дрова у нас є заготовлені. Можна також посидіти, бачите. Усе цивілізовано. Ось садибка. А ось окремо є туалет. Там один туалет, напевно, всередині, він був закритий. Цей, відповідно, відкритий. Ось. Все цивілізовано, бумага, дерево, прибирання. Все як в Норвегії. І прекрасний краєвид.
Красота.